Так, дивіться, друзі, знову показую вам ці свої шорти вже під футболочку. Я вам скажу, навіть досить вдала така покупка. Вони такі легенькі, не мнуться абсолютно і дуже зручні. Так що так, там я вам показувала під піджачок, я їх вдівала. Зараз просто під футболочку. І це така річ, яку, знаєте, носити буду не знімаючи. Що я, в принципі, і роблю. Дуже задоволена. Не пам'ятаю, скільки там вони мені вийшли. двадцять три двадцять чотири злотих. Ну, дуже-дуже класні. Ще й, здається, вони якось з переробленого паперу щось там зроблені. Так що так. Шортами задоволена. А ми знову збираємось гуляти. Ми гуляємо тут е, з малим, отакий алейка така, я вам не раз її вже показувала. І тут е, дуже багато м, фруктових дерев, аличі дуже багато. Бабця наша вже є така, що дозріла. І бабця наша набрала півсумочки аличі, ну більше кілограма точно. Так що буде компотик. Було б, може, варення або джем, тільки що цукру немає. І дивіться, яка в цьому році трава висока. Трава капець, яка висока. Літак летить. Взагалі тут так дуже гарно гуляти. Тут люди ходять, але не аж так багато, як там коло озера. Так що тут класно гуляти так. І такі лавки є, щоб посидіти. Ми зараз підемо там в затінку сядемо. Так що так, і поле, поле, поле. І оце всі дерева тут, мабуть, відсотків шістдесят, а то вісімдесят це алича. Так що так, такі справи. Аж з цікавості хочу зважити, скільки ж наша бабця цих нарвала цих слив. Мама, як ці сливки називаються? Забула. Алича. Алича. По-польсь... Поляки їх називають мірабелки. Ні, не, не зможу однією рукою. А ну, висипеш?
Красиво, красиво. Мірабелки.
Висип, хочу подивитися ж, скільки ти їх тут наполосувала.
Ну, вона не влізе сюди.
Не влізе?
Ні.
Я ж кажу, кіл... О, па-па-па-па-па-па. Десь півтора кілограми, так? Це вся чи ні? Чи ж...
Ні.
О, ну, кіло сто сорок шість і там ще з пів...
Тут ще. Зараз взвісь.
Навіть, навіть близько двох кіло десь, так?
Зараз побачу. А чого ти взвішуєш? Не попадало нікуди?
З цікавості. От зараз кіло двісті. Давай ще те досипай.
Та не влізе досі.
Вон ранішні наші помідорки, сливки, що ми купили.
Кіло двісті?
Так.
Двісті.
Ну, чекай же ж.
Та до, до кидай.
Та я ж дарувала то.
А, все.
Так. Кіло двісті. І тут ще чотириста. Ну, скільки?
Кіло шістсот.
Кіло шістсот. Ну, півтора кілограми, я ж кажу. Ось так. А там то і аличі.
Море.
Ой-ой-ой. Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. <clears throat> Ми сьогодні приїхали знову на Гору Градову. Тут багато людей сьогодні. Ми ходимо так, гуляємо просто. В центрі в нас ярмарка, там все забите, паркінги забиті. Приїхали хоч тут трошки прогулятися. Людей багатенько. Ми сьогодні трошки з іншої сторони. Ось там той хрест, де ми були минулого разу. А ми обійшли його трошечки з іншої сторони, бо там з коляски не приїдеш. І тут гуляємо. Зараз вам трошечки пере... переверну камеру, покажу вам трошки. Тут ось в цих таких, не знаю, це не бункери, такі землянки, чи як це називається.
Polscy studenci należeli do bractw niemieckich, ale też tworzyli własne.
Коротше, тут скрізь якісь фігури або фотографії розповідають історію взагалі, бо це фортифікаційні споруди і захист міста, і тут розповідають цю історію.
W tysiąc dziewięćset trzynastym roku powstał Związek Akademików Gdańskich Wisła, uznany przez rektora za oficjalną reprezentację studentów polskich. Wkrótce dołączyły także Helania, Rosenia i Gedania. Po kilku latach stosunki pomiędzy towarzystwami polskimi i niemieckimi popsuła polityka.
Бачите, про Другу світову війну розповідають.
Otwieram posiedzenie Bardiaczy Związku Wisła. Proszę szanownych panów o powagę i skupienie, gdyż do omówienia mamy sprawy wielkiej doniosłości. Udzielam głosu koledze referentowi.
Zebraliśmy się dzisiaj, by podjąć decyzję o doniosłym dla naszego związku znaczeniu. Sytuacja polityczna nie pozwala nam dłużej pozostawać biernymi.
І ось так в кожному з таких от, в кожному з таких землянок, не знаю, як це назвати.
Władze Danziger Studentenschaft zgłosiły protest do Towarzystwa Studentów Rzeszy.
Щось розповідають, якусь історію.
Ten stanie rzeczy.
У нас сьогодні вітерець, не жарко. Так що так, але подивіться, яке небо гарне. Небо просто прекрасне.
Bywał tam często między innymi generał kawalerii August von Mackensen. Przedebiut Wielkiej Wojny pożądał całego siedemnastego Korpusu.
Тут теж щось розповідають.
Generał zasłynął zresztą najpierw jako jeden z dowódców pułku sławnych Huzarów Śmierci, którzy stacjonowali we Wrzeszczu, w rozległych koszarach przy dzisiejszej ulicy Słowackiego. Pod jego twardymi rządami umocnienia Gdańska, choć straciły na militarnym znaczeniu na rzecz fortyfikacji nadbrzeżnych, nie mogły ulec zaniedbaniu.
Бачите, фігури стоять. О, отак видно. І розповідають якусь історію.
Te fortyfikacje, które nie zostały rozebrane w ostatnich latach dziewiętnastego stulecia,
Так, дивіться, ось тут є напис «Схрон Реміза номер два, тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік».
w centrum zburzono ponad sto domów, prawie sześć tysięcy
Історі... Історична вистава «Вехікул часу.
Там є, так. тисяча вісімсот сьомий.
Wkrótce wrócili do
Чоловік і почиск».
Tym razem już na pełnym.
Звідси починаючи, отам ідуть розповіді.
Tymczasem Napoleon wezwany został na Elbę, a ostatecznie intrygowano na
Бачите, отак видно, <laughs> як якісь мурашники.
tysiąc
А тут, дивіться, видно місто.
Назарчику, диви. Назарчику, диви, як тут красиво. Бачиш? Ми ще, а ми ще в ці не заходили.
Оце ось Мар'яцький собор, там, де оглядовий майданчик. Дуже гарне сьогодні небо і дуже гарно все видно.
А від кого ми оборонялися? І все. Дивилися. Ми будемо бігати.
Ось ця будова називається Желеняк. Це ще за часів комуністичних він побудований. тридцять, тридцять три, здається, там поверхи. Колись, мені здається, є таке відео, ми там були, я там, вірніше, була. Там є ресторанчик, там прикольно так видно місто теж. Там видно трошечки сточня. Ну і ось так. Дуже гарне небо сьогодні.
Воно доця мовчить. А як тільки заходиш, воно починає тут стріляти і починає розказувати.
Так, а тут дивіться, схрон вартовня, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. І тут навіть є вибитий рік над е, входом. Так, цю частину ми вже пройшли. Зараз хочемо тут пройтись, трошечки по сходам піднятись, подивитись, які там краєвиди відкриваються. Йдемо, подивимося. М, а тут як гарно. Дивіться, як гарно місто видно.
Ой, сюди йди.
Бачите, як гарно видно місто все.
Іди туди. Я одиночка, я одиночка. Ти, ти одиночка.
Що ти там хочеш подивитись? Так, ми спускаємось вже вниз потрошечку. Потихеньку, потрошку спускаємось вниз. Тут територія велика, все не обійдеш зараз.
тисяча дев'ятсот.
Так що ось тут ми були там на цій горі.
Ось так, ось так. Але тут ще дуже багато, там ще вниз. Отам стежечка, зараз вам покажу. Ось стежка там вниз іде. І вона завертає сюди за оцю гору, за цю гору, і там ще внизу дуже багато, де можна пройтись. Коротше, треба приїздити і гуляти тут.
Так.
Так? Треба приїздити і гуляти. І здоровезний прапор, який висить тут.
Диви, ось.
Ну, оце ж вона завертає сюди, за цю гору.
Так, так, так. Це в тисяча дев'ятсот двадцятому році став Гданськ вільним, да? Там
А ще тут зараз вам покажу. Дивіться. Бачите, такі, я вже, здається, вам колись показувала такі фігурки. Гданський лев. Вони в різних місцях Гданська стоять з різними значеннями. Це такий астроном лев. Так? Гданський лев Хевеліон. Бачите, такий красунчик. Тут, от під цією горою, де ми були, теж кімнати. А ось там стежка вниз. І можна обійти всю цю гору, і там ще інші споруди.
ну, часу не вистачає.
Так що ми просто за паркінг заплатили тільки за годину. Думали, що може буде холодно. Бачите, там люди пішли. Так що ми йдемо вже потихеньку до машини. Ну і тут такі, бачите, великий такий майданчик. Тут теж є паркінг, наступного разу треба сюди до гори заїхати. І щоб в разі чого можна було одразу раз доплатила і все за паркінг.
Дивись, за
Так що
за
небо сьогодні
чудово.
чудове, фантастичне небо сьогодні. Та, синочок, як тобі наша прогулянка? Сину? Сину? Синок!
Так, ну що, ще з такого ракурсу. І йдемо вниз.
А то шлагбаум, бачиш, це треба платити.
Ну, от береш білетик і все. Так. І йдемо вниз. Ідемо вниз до нашої машинки.
Хай даже чуть-чуть і дороже воно стоїть того хай, тому що подивитися то
У-у-у.
посидіти, давай вести.
Так, от бачите, ще сюди можна спускатись, і там теж ще багато стежок. Можна там пройтись, подивитись, що і як.
Ех.
Наступного разу приїдемо ще. Як буде погода, може завтра. Все, а тепер бігом, бігом біжимо вниз, так? Біжимо!